Всіх вітаю, дівчата та хлоп'ята, на моєму каналі Аріна Бук. І сьогодні я, по-перше, хочу також ще раз подякувати вам за актив. По-друге, я додала до наших колекцій дві новиночки. Слово, тобто там ми будемо складати з літер речення, беремо по два пакетика, кактуси, ну і всі інші вам знайомі вже колекції. Починаємо обирати. З слів хочу взяти найменш гарніші. Наприклад, ось цей хочеться взяти і давайте ось цей. Хоча я б не сказала, що він не гарний. Далі колекція кактуса. Обираємо один пакетик, як і у всіх інших. Ось цей. Тепер мої іграшки. Мені з цих найменше подобається ось це, тому візьму саме його. Так. Далі батончик. Батончик. Давайте верхній. І айфон. Зробимо останній. Хай буде останній. Складаємо в бік наші колекції і ножиці. Бо минулі рази мені було важкувато відкривати. Так ось. Секунду. Все. Пропоную почати по черзі. І відкриємо для початку чохли на iPhone. Вже видніється. О, це мій один з найулюбленіших.
Ось такий. Пречудовий. Я його обожнюю. Під номером дев'ять. Вибачте. Так ось, номер дев'ять в нас ось тут. Ну, дуже мені подобається цей малюнок. Так, наступним будуть іграшка. Ось. Відкриваємо. Так, на цей раз є наліпка. У нас це номер один. Не показала. І наліпка ось. Це така ось шапочка. Ось так. Ось. Переходимо до батончиків. Так. Дістаємо Марс. Такий прикольний. Як вам? Одне з моїх найулюбленіших. Він під номером один. Капець, буде все чорне. А ні, все ж таки трошечки білого є. Не все. Наступне.
Я включила освітлення, бо на вулиці вже темніше. Ось наші дві невеличкі новиночки, кактуси, всього п'ять штук. І вони самі по собі невеличкі, та слово. Так, відкриваємо кактуси. Як ви бачили, воно, як і всюди, однакове. Тому це для мене також сюрприз, що нам попадеться. Ось таке от маленьке чудо. І вже по формі можна здогадатися, що це номер три. Перевірка? Так. Номер три. Цю ідею я взяла в іншого блогера. Сподіваюсь, він на мене не образиться. А, та й він, може, й не здогадається, бо він це знімав дуже-дуже давно. А мені сподобалася ця ідея з цією колекцією. Я в назві відео залишу нікнейм цього блогера. Також по пирогу. Це перше відео. Ну, одна з перших колекцій. Далі слово. Також в цього ж блогера взяла ідею. Так, відкриваємо. Перше це літера Л під номером чотирнадцять. Так. Оп. Номер на те. чотирнадцять. чотирнадцять. Чудово. І також літера Л. Друга <laughs> літера Л під номером п'ять. Ні, ну капець, дві літери Л. Ще й майже одна над одною. Цікаво, цікаво. Ну, ось так от в нас все це виглядає. Тут, як бачите, три пункти. Це тому, що в нас це зроблено як речення, і воно з трьох слів складається. Так. Ось так виглядають наші новиночки.
<laughs> Вибачте. Далі батончики, іграшки і чохли на Apple. Вже кожна сторінка, окрім ось цієї, де тільки одне, в цій колекції заповнена. Ну що ж, а на цьому все. Всім па-па! Побачимось пізніше.